Виконуємо завдання 1 практичної роботи 3 параграфа 15 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем ПР3. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Перейдемо на аркуш тестування. Спочатку відформатуємо таблицю згідно зразка. Даний текст накреслення жирне. Вибираємо його на вкладці «Основне» в групі «Шрифт». Тепер встановимо межі, виділяємо даний діапазон і в групі «Шрифт» вибираємо межі, усі межі. Але зверніть увагу, що в нас деякі межі є товстіша лінія. Виділимо ось даний діапазон та виберемо товста зовнішня межа. Тут всередині тонка межа, а зовні товста. Отже, бачимо, це в нас тестові запитання, це варіанти відповідей. І бачимо, що в даному діапазоні вказані правильні відповіді, а ось тут відповіді учня. Можете змінити відповіді або залишити такі самі. Виділимо клітинку E5 і запишемо, якщо відповідь буде правильна, щоб тут виводилася цифра 1, якщо неправильна – 0. Тобто за правильну відповідь надається 1 бал, за неправильне – 0. Для цього скористаємося логічною функцією IF, перейдемо на вкладку Формули та в категорії Логічні виберемо IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися «Если». Отже, логічний вираз у нас буде рівний, якщо значення ось цій клітинці буде рівне значення в ось цій клітинці. Якщо дане значення буде істина, значить це 1 бал. Якщо хибно, неправильно, значить 0. Окей. Бачимо, у нас відповідь правильна, значить висвітлюється 1. Далі скористаємося автозаповненням, щоб не писати ту саму формулу. Ось тут, ось тут і ось тут. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо курсор миші та протягуємо. Бачимо, ось тут відповіді неправильні. Тепер підрахуємо суму балів. Для цього скористаємося функцією сума. Вибираємо її ось тут. Перевіряємо, чи правильний діапазон. Діапазон бачимо правильний. Підтверджуємо введення формули. Тепер підрахуємо кількість балів. Нам потрібно ось цю суму балів перевести в 12-бальну систему. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І далі нам кількість балів потрібно поділити на кількість запитань, в нашому випадку на 4, і помножити на 12, тому що 12-бальна система. Отже, усього балів 3. Так, давайте напишемо, що тут буде відповідь правильна, що вже занадто мало балів. Так, стало 6 балів. Тут бачимо, також змінилося, все добре. Тепер зробимо так, якщо відповідь ви вказали правильно, значить клітинка зафарбовується в зелений колір. Якщо неправильно, значить в рожевий. Виділяємо діапазон з відповідями, переходимо на вкладку «Основне» та вибираємо в групі «Стиль» умовне форматування. Нам потрібно створити власне правило за формулою, тому вибираємо «Створити правило». Ось тут вибираємо «Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування» і в дане поле записуємо формулу. Ну, якщо в нас значення в клітинці E5 буде рівне одиниці, тільки в нас посилання відносне значок долара забираємо, значить потрібно відформатувати. Переходимо на вкладку «Заливка» в зелений колір. Зверніть увагу, що ось тут дорівнює перед формулою має бути ОК. Так, ось дані відповіді є правильними. А тепер рожевий колір. Знову виділяємо той самий діапазон, знову умовне форматування, створити правило, використати формулу. Те саме, якщо E5 В цьому разі рівне нулю, тоді зафарбується в рожевий колір. Окей, так, все добре. Тепер зробимо так, щоб не було видно відповіді. Зрозуміло, учню не потрібно бачити правильні відповіді. Є більш хороший спосіб, але ми зробимо досить просто. Колір літер встановимо білий. У зв'язку з тим, що тло біле, то саму літеру не видно. Хоча в рядку формул бачимо її помітно. Ну і аналогічно ось тут. Також, щоб не було видно. Тепер може статися так, що учень всі відповіді вказав невірні. Тоді виходить, що усього балів 0, але мінімальна кількість балів це є одиниця. Тому зробимо так, якщо учень не вказав жодної правильної відповіді, то щоб кількість балів, яка висвітлювалася, була 1. Так, нам дана формула ще потрібна буде, давайте її скопіюємо. І тепер вилучимо звідси значення. Перейдемо на вкладку формули, вибираємо логічну функцію IF, якщо російськомовний інтерфейс. І далі логічний вираз. Якщо сума всіх балів у нас була в ось цій клітинці, I5 не дорівнює 0, не дорівнює в Excel записується ось так. Якщо дане значення буде істинною, то записуємо попередню формулу, тільки без дорівнює. Якщо ж хибність, значить буде 1. Окей, так, 6 так само. Перевіряємо. 1. Все добре. Збережемо книгу у власній папці, файл. Зберегти як. Збережемо з іменем Практична 3. Завдання 1 практичної роботи 3 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!